дев'ятнадцята в Україні. Час новин на п'ятому про важливі події цієї середи вісімнадцятого жовтня. Палає в загарбників у тимчасово окупованому Криму. На місцевих телеграм-каналах повідомляють про успішну бавовну. Пишуть про вибухи у Балаклавському районі. Це передмістя Севастополя, де росіяни мають склади техніки. Також публікують фото та відео, на яких видно стовп диму. Пишуть, що сирену повітряної тривоги увімкнули вже після вибуху, який було чутно в усьому місті. Бавовна на Росії не закінчиться ніколи. Вночі у Курській області дрони влучили у військовий табір окупантів біля аеродрому Халіно. Про це повідомив волонтер та блогер Ігор Лаченков із посиланням на джерела в ес бе у. Під час атаки, яку здійснила Служба безпеки, зафіксували щонайменше вісімнадцять прильотів українських безпілотників «Камікадзе». За попередньою інформацією, у таборі поблизу летовища розміщувалися до трьох тисяч російських окупантів та близько вісімдесяти одиниць військової техніки. Наразі точну кількість ворожих утрат уточнюють. С Ш А розповіли деталі про передані Україні ракети «Атакамс». Про це заявили в Американській раді з нацбезпеки. Зазначили, що Київ отримав модифікацію, що здатна вражати цілі на відстані до ста шістдесяти п'яти кілометрів. Коли саме ракети були поставлені, у Вашингтоні не уточнили, тримають у секреті і кількість переданих ракет. Переконують лише, що цього буде достатньо для посилення безпеки України. Видання The New York Times із посиланням на власні джерела стверджує, що зе ес у отримали два десятки атакамсів. Поставки далекобійних ракет напередодні підтвердив президент України. Володимир Зеленський подякував партнерам та відзначив, що всі попередні домовленості з Вашингтоном виконуються. Своєю чергою видання «Політіко» інформує, що передати «Атакамс» Україні вирішили ще у серпні. Системи включили до пакету допомоги, анонсованого наприкінці вересня. «Атакамс» замаскували під категорією «касетні боєприпаси».
Well, I'm not gonna preview any uh, future security packages that we have that we are putting together for the Ukrainians.
Я не маю наміру анонсувати майбутні пакети безпеки, які ми готуємо для України.
Um, it's something that, you know, we're regularly consulting with the Ukrainians on what they need, um, but I'm just not gonna preview anything that might be included in, in future packages.
Ми регулярно консультуємося з Києвом щодо того, що саме їм потрібно, але я не називатиму жодні деталі стосовно того, що може бути включено до майбутніх пакетів.
And in terms of where, where they're sourced from,
Авдіївка стала кісткою в горлі для окупантів. Так в етері П'ятого каналу ситуацію на Авдіївському напрямку прокоментував керівник міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Каже, ворог не припинив своїх штурмів, проте дещо зменшив інтенсивність. Водночас українські оборонці готуються до нового загострення.
В напрузі ворог тримає всю смугу оборони. Штурмові дії, які вони проводять, все-таки намагаючись місто оточити, вони проводять. Менше кількісно, але ми розуміємо, що це йде підготовка до нової хвилі. Ну, треба показувати якісь побєди, тому, тому що скрізь у них невдачі. Запорізький напрямок, П П О в Криму щось взагалі якось так незрозуміло, як працює. Певні невдачі на Бахмутському напрямку, а тут кістка в горлі біля Донецька.
До п'яти зросла кількість загиблих через удар по Запоріжжю. Рятувальники знайшли під завалами ще тіла трьох людей, повідомив голова обласної військової адміністрації Юрій Малашко. Ще п'ятеро людей поранені, нині вони у лікарні. Уночі московити балістикою ударили по багатоквартирному будинку у середмісті. Протягом усього дня рятувальники розбирали завали і шукали під ними людей. Докладніше про пошукову рятувальну операцію розповість Денис Розенков.
Рашисти вдарили по середмістю Запоріжжя у пів на другу ночі. Атака тривала двадцять хвилин. За цей час у місті розірвалося шість ракет. Одна з них поцілила в багатоповерхівку у центрі міста на проспекті Соборному. Внаслідок удару зруйновано з третього по п'ятий поверхи житлового будинку. Під завалами опинилися заблокованими кілька людей. Рятувальники розбирали завали, щоб їм допомогти вибратися.
Голову, голову. Пригинайся. Даже шесть, вот здесь, все, шесть. Люка, Люка, ты так же разговаривал. Все, ложись на носилки, все. Под контроль ручку ему. Все, молодец, молодец.
Повітряна тривога спрацювала лише після першого вибуху, тож містяни навіть не встигли сховатися в укриттях. Квартира Марини була на п'ятому поверсі, в якій саме влучила ракета. Жінці з родиною просто пощастило, що цю ніч вони перебували за містом.
І ми приїхали, і ми вже це побачили. Ну, моєї квартири не існує вже.
Жінка ледь стримує сльози, бо дізналася, що загинули її сусіди.
Загинули. Загинув хлопець молодий з четвертого поверху. Я живу на п'ятому поверсі. І суміжна стінка з третім під'їздом, там, де загинув так само обвал повністю, загинув наш, як це сказати, ком- комендант. Мені шкода тих людей. Що я можу сказати?
Сусідні з епіцентром вибуху квартири також потрощені вщент.
Страшно, то есть неожиданно и страшно. То есть мы, мы как бы все ожидаем этого прилета, а когда он происходит, то страшно, и нервы, и все так.
Олексій, мешканець понівеченого будинку, каже, головне, що залишилися живі усі домашні. Тепер треба шукати місце, щоб переночувати.
Где-то найдем жилье, а дальше будем восстанавливаться и смотреть, что, что будет по деньгам, то будем восстанавливать, что, что не по деньгам, то Еще не знаю, мы еще планы не составляли, честно говоря. Самое основное — это сейчас перебиться где-то жильем, а дальше будем посмотреть.
На місці прильоту рятувальники продовжують розбирати завали. Їхня робота ускладнюється загрозою обвалу конструкції будинку.
Розбір конструкції буде. Повний розбір конструкції. Буду знімати зараз це все. Є аварійні балки, ділянки, які перекривають, ну, доступ.
Ще зночі біля будинку оперативні служби розгорнули намети. Тут надають першу допомогу мешканцям пошкодженого будинку та збирають дані про понівечене майно.
Зараз соціальна служба працює, веде реєстрацію постраждалих. Сьогодні вже зареєстровано сорок сім людей, які тут постраждали в цьому будинку. Людям запропонували шелтери, де вони можуть тимчасово знаходитися. Но більша частина поїхала до своїх родичів і знайомих.
Вибухова хвиля від прильоту ракети була настільки потужною, що в будинках та магазинах у кількох кварталах від місця прильоту повилітали шибки. Нині місцеві та комунальники прибирають скло та виносять понівечене майно із квартир.
Ну, вікна повибиті всі, двері. Ну, а так, то потолок там десь обвис. Отака в нас шкода.
Вікон нема, вся техніка пошкоджена. Ось ми зараз це все питаємося, питаємося собрати, і винести, выбросить. І як-то привести в порядок.
За попередніми даними військової адміністрації, вороги обстрілювали місто з ракетних комплексів С триста з тимчасово окупованої території регіону. Денис Розенков, Дмитро Дубіна, Запоріжжя, п'ятий канал.
Загарбники з артилерії гатили по Нікополю. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Каже, від ворожого вогню постраждав чоловік. Також спалахнув готель. Рятувальникам вдалося приборкати полум'я. Пошкоджені також сім приватних будинків та чотири господарські споруди. Провокативний крок і чергова спроба підірвати глобальну архітектуру ядерного роззброєння. Так в українському ем зе ес прокоментували рішення Росії відкликати ратифікацію договору про заборону ядерних випробувань. Назвали це посиленням ядерного шантажу з боку Москви. Україна закликала міжнародну спільноту відреагувати на провокації Росії. Державна дума Московії, яка схвалила відкликання ратифікації, заявила, що це буцімто треба для гарантії російської безпеки. Не прогавили нагоду укотре звинуватити у власному рішенні західні країни. Водночас відкликання ратифікації не означає новий вихід, повний вихід із договору. Це лише перший крок. Росія і понині є підписантом угоди про заборону ядерних випробувань. Про готовність відновити тестування зброї масового знищення раніше заговорив Путін. До цього, зокрема, закликають і так звані російські експерти з нацбезпеки. Підірвати ядерну бомбу на Московії нібито необхідно, аби попередити Захід про наслідки війни з Росією.
Водночас для партнера Москви Китаю це червона лінія. Посилення ядерної гонки не в інтересах Пекіна, наголошують експерти.
Це дуже символічно, що Російська Держдума знов почала махати цією ядерною дубинкою перед тим, як Путін прийшов до, на зустріч до Сі Цзіньпіня. Будь-яка гонка озброєнь з використанням ядерної, ядерних технологій для Китаю зараз дуже невигідна, тому що всі почнуть займатися якраз нарощуванням саме цих озброєнь. Тому я думаю, що тут це в першу чергу така демонстрація Китаю, примушування їх до якихось, ну, в лапках, конструктивних переговорів.
Проти екс-розвідника Романа Червінського контролює безпосередньо заступник керівника Офісу президента Олег Татаров. Про це в коментарі П'ятому каналу заявив сам полковник в залі суду. Червінський каже, що, за словами слідчих, вказівка посадити його надійшла із Офісу президента. Татаров, екс-чиновник часів Януковича, свого часу виправдовував дії беркутівців, а нині контролює не лише ес бе у та прокуратуру, а й суди. Як винагороду за старанність, стверджує Червінський, нинішньому виконувачу обов'язків головного слідчого управління ес бе у Андрію Швецю пообіцяли підвищення.
Чому змінюються судді? Ну, мабуть, вони щось знають, ці судді. Я думаю, вони читають матеріали, просто бачать, що там написано, і розуміють. Кожен починає думати, що під вироком ставить підпис він. А то, що телефонує Татаров чи Єрмак, або навіть хтось вище, то це телефонний дзвінок. Вони так само розповідали, що нічого не було там, що війни не буде, що того не буде. І сьогодні вони про це не говорять. Вони відповідальність готові нести за свої слова, за кожне слово.
Продовжуємо відстежувати події цього дня. Все, що дізнаємось, розкажемо вже у наступному випуску. Ну а зовсім незабаром побачимось у продовженні нашого аналітичного ефіру марафоні «Незламна країна».